Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні у нас буде одна розповідь учителя, і я повідаю я вам, як так сталося, що людина, яка повідала цю історію, стала вчителем, та ще й яким неперевершеним, найкращим, як про нього говорили учні. Коли він був хлопчаком, ходив у школу, йому дуже захотілося мати годинник. Ну так же він цей годинник хотів мати. І тут в однокласника годинник появився. І ви знаєте, ну це ж діти. Одного разу отак от під час перерви він поцупив, скажімо так, той годинник. Ну що ти скажеш? Хлопчина звернувся до вчителя. А вчитель, так, дітки, хто віддав, поверніть годинник. Ну, а він же ж як, йому ж соромно, що ж він же тепер зробить? Не вертає ніхто годинник. Що робить вчитель? Закриває двері, виставив усіх в шеренгу і каже, закрийте очі. Ну, діти закрили. А він тим часом, діти ж не бачать, в кожного в кармані, і от в кишені, і от доходить до того хлопчака, який взяв годинник. Продовжує далі йти, нічого не кажучи. Коли вже пройшов весь ряд, каже, тепер можете відкрити очі. Годинник є. Повернув годинник тому, хто його втратив. Цей, що зараз буде, переживає. І ви думаєте, навіть не звернув уваги на цього хлопчину. Не соромив, не критикував, не карав, не ганьбив його перед класом. Просто повернув і все. Закрита тема. Пройшли роки, якось випадково зустрічається колишній учень, тепер уже вчитель, із своїм колишнім вчителем. Той його пригадав. А той зразу питає, ви мене пам'ятаєте? Питає, пам'ятаєте? Ну, звичайно ж, пам'ятаю. І от, каже, до цього часу мене мучить одне питання, чому ви мене не насварили? Як ви нічого нікому не сказали? А він сказав, бо вчитель мудрий дає можливість без критики, без ганьби людині покаятись і зробити свій висновок. Тож, каже, я й зробив. Після того випадку мені захотілося стати таким, яким були ви. Ось вам життєвий урок. А на цьому я прощаюся з вами. Зустрінемось.